Вітаю, друзі! Одного разу він напився в зюзю на власному ювілеї, коли були сотні гостей, з яких біля 50 іноземні посли та урядовці світових країн. Бухнути Микита Сергійович любив. Хрущов пив зі спеціальної стопки з дуже товстим дном, щоб менше алкоголю поміщалося. І був цікавою особистістю. Сьогодні поговоримо про алкобіографію Микити Сергійовича Хрущова, керівника Радянського Союзу. Протягом свого довгого життя Микита Сергійович Хрущов, а прожив він з 1894 по 1971 рік, перший секретар ЦК КПРС, ветеран війни, друг президента Кеннеді та ворог творчої радянської інтелігенції, досяг багато чого. Він був автором знаменитого гасла «Наздоженемо та переженемо Америку», яке викликало гнів ООН. Хрущов також розкрив сталінський культ особи, який завдав величезних збитків країні, і був відповідальним за закінчення періоду відлиги, хоча й поклав йому початок. Також почав будівництво хрущовок, знищив ГУЛАГ, почав видавати селянам паспорти, викинув з мавзолею Сталіна, сіяв на цілині, але пшеницю купляв в Канаді. Хотів нагодувати всіх кукурудзою і вважав, що знає все, маючи при цьому 4 класи освіти. Як пузатий прем'єр-п'яниця, він був найжиттєрадіснішим радянським деспотом. Хрущов отримав своє пролетарське алкогольне загартування на заводах та шахтах Донбасу, де він працював слюсарем і воював в громадянській війні. Він двічі спробував здобути освіту. 1923 року відвідував робітфак у Донецьку, а 1929 року навчався в промакадемії в Москві. Однак обидва рази він кинув нудне навчання заради своєї партійної кар'єри. Поступово, але впевнено, він пройшов усі ступені від простого члена партії до першого секретаря та голови Ради міністрів Радянського Союзу, обійнявши найвищу посаду в державі. І це не дивно. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Богдану Кусь, Наталі Ігорівні, Тані Капос.
Саме тому, незважаючи на свою запеклу критику культу особи, Хрущов не відмовлявся від сталінської традиції широких кремлівських застіль, які мали епічний розмах. В особливо урочисті дні там збиралося від 3 до 10 тисяч людей, щоб насолодитися алкоголем та закусками. Дружби народів надійний оплот зміцнювався завдяки вірменському коньяку, грузинським та молдавським винам, кримському портвейну, а на десерт подавали коктейлі на величезних тацях із палаючим спиртом. Хрущов віддавав перевагу коньяку та горілці, але особливо поважав горілку. А в якості закуски любив сало та різноманітні соління. Він використовував міцні напої, щоб відволіктися від сільськогосподарських реформ та будівництва своєї версії комунізму, де горілка має бути без похмілля. Чутки кажуть, що на початку 60-х років Хрущов навіть видав указ про створення нової горілки для партійних потреб. Вона мала бути винятковою за якістю та проходити багаторазове очищення і не мати похмілля. Завдяки Хрущову словник алкогольної культури поповнився новими назвами. Наприклад, після того, як Хрущов пригостив Фіделя Кастро особливою настойкою в Біловезькій пущі, він наказав, щоб цей напій з'явився на його столі вже через рік. Невдовзі з'явилася темна 40-градусна настоянка «Біловезька пуща». Хрущов надихнув зарубіжних ентузіастів алкоголю, так як мер міста Діжон Фелікс Кір, творець коктейлю Кір. Після зустрічі з Хрущовим він винайшов новий варіант напою – подвійний К – Кір енд Хрущов. Ось суміш касіс, аліготе та горілки. 1958 року Хрущов прийняв рішення заборонити продаж розливної горілки в їдальнях та закусочних закладах громадського харчування. Це означало, що радянським громадянам, які повертаються додому з роботи, більше не надавали можливості купити стопку горілки по дорозі. Натомість їм доводилося купувати цілу пляшку в магазині. Щоб заощадити і зробити процес зручнішим, громадяни почали скидатися по рублю і купувати півлітрову пляшку горілки, близько за 3 рублі. Це призвело до виникнення нового явища – поміркувати на трьох. Коли незнайомі люди збиралися в найближчому сквері, розпивали пляшку горілки разом. Це стало своєрідною традицією радянського періоду історії російського пияцтва. Однак В 1964 році Хрущов був відправлений у відставку своїми соратниками по партії, яким не подобалися його п'яні вихідки і його хмільний лібералізм. Ставши персональним пенсіонером та переселившись на дачу, Хрущов почав займатися виготовленням своїх улюблених наливок та настоянок. Він також почав писати мемуари, в яких залишався мовчазним про свою любов до алкоголю, але докладно описував пияцтво сталінської верхівки. Хрущов помер 1971 року, але невдовзі після його смерті інший алкогольний ентузіаст зійшов на трон вже Російської Федерації, і це Єльцин. Таких алкашів при владі в ХХ столітті, як Єльцин, не було в жодній країні світу. Тепер щодо алкобіографії Хрущова. Отже, період з 1918 по 30 рік. Хрущов вступив в партію та взяв участь в громадянській війні. Після закінчення війни він почав працювати в руднику на Донбасі. Як справжній шахтар пив горілку по-чорному. Потім Хрущов вступив на робітфак домтехнікуму, але пізніше кинув навчання. Його відправили до промакадемії в Москві, що стало кузнею для підготовки партійних кадрів. Згодом його було обрано секретарем парткому, потім райкому і потім секретарем обласного комітету партії. Період 1938-47 років. Хрущова було обрано першим секретарем ЦК Компартії України. Під час Другої світової війни він був членом військової ради Київського військового округу. На параді перемоги він стояв на трибуні мавзолею разом із найближчими небожителями сталінських соратників. Тоді Хрущов благополучно пив зі Сталіним. Далі цитата. Бувало, приїхав до нього, а він обідає. Подавали суп, юшку, стояв графинчик з горілкою, чарочка була помірного розміру. Якщо хочеш випити, береш графін, наливаєш чарочку, випиваєш. Якщо хочеш другу, то вирішуй сам, як говориться, душа має знати міру. Кінець цитати. 1953-56 роки Хрущова було обрано першим секретарем ЦК КПРС після того, як здох Сталін. На закритому засіданні 20-го з'їзду він виступив із революційною доповіддю про культ особи та його наслідки, що стало початком відлиги. Щоб комуністам було легше прийняти ці зміни, Хрущов влаштовував п'яні бенкети з великою кількістю запрошених, проводив щонайменше два прийоми на тиждень. Якось на одному з прийомів міністр закордонних справ Громико запропонував випити за присутніх польського генсека Владислава Гомулку. Хрущов розбив фужер об підлогу і вигукнув: «Я за цього зрадника пити не буду». Пізніше, після кількох склянок, Суслов запропонував випити за здоров'я дружини Хрущова.
Той знову розбив фужер об підлогу і голосно сказав: «Я за цю дурницю пити не буду». 1957 рік. Хрущов пропонує нове гасло «Наздогнати та перегнати Америку» і починає проводити кампанію розвитку кукурудзи, яка виявляється невдалою. Він також активно веде програму будівництва житла. В Тайницькому саду Кремля він влаштовує прийом на честь завершення Всесвітнього фестивалю молоді та студентів, на якому присутні 10 тисяч гостей. Спеціальні співробітники дбають про комфорт іноземних гостей. Хрущов також присутній на відкритті ресторану «Пекін». Коли він бачить, що офіціант недбало поводиться з пляшкою шампанського, він забирає її і сам відкриває. «Ти така недбала людина, доведеться тебе звільнити». Кінець цитати. 1958-59 роки. На черговому з'їзді ЦК Хрущов заявляє про остаточну перемогу соціалізму та перехід до будівництва комунізму. Він стає першим радянським лідером, який відвідує США, де на його честь Френк Сінатра влаштовує грандіозний прийом. Хрущов також розміщує ядерні ракети на Кубі, що викликає напругу та очікування Третьої світової війни протягом 2 тижнів. Він також забороняє продаж горілки та вина у розлив, також підвищує ціни на алкоголь. В результаті, щоб уникнути дефіциту зерна, дозволяється використовувати технічний спирт для горілки, що призводить до масових отруєнь. 1960-61 роки. Хрущов виявляє свою характерну ексцентричність, стукаючи черевиком по столу під час виступу британського прем'єр-міністра Макмілана в ООН. Він також влаштовує п'яні гулянки з колегами-генсеками Яношем Кадором та Вальтером Ульбріхтом, наливаючи їм горілку з перцем. Запрошуючи главу Фінляндії Урхи Кекконена до Москви, Хрущов вирішує продемонструвати йому, як п'ють росіяни. Однак після зайвих чарок Хрущов виявляється нездатний стояти на ногах і доводиться його нести його співробітникам. 1962-64 роки. Хрущов проводить зустріч із представниками творчої інтелігенції, де на столах стоять пляшки вина та прозорі графини з водою. Однак перед Хрущовим стоїть графин, в якому замість води горілка. Також він задумує реформу правопису, пропонуючи писати слова так, як вони звучать. У 1964 році Хрущов відзначає своє 70-річчя і отримує звання Героя Радянського Союзу на грандіозному банкеті у Великому Кремлівському палаці. Однак саме тут він напивається в зюзю, і незабаром після цього його усувають від керівництва країною через похилий вік та погіршення здоров'я.
1964-71 роки. Хрущов проводить свої останні роки на дачі в селі Петрово-Далеково. Він диктує свої спогади, які пізніше будуть видані у США. Він також займається городництвом, насолоджується тихими моментами, коли може випити на власний розсуд саме тих наливок, настоянок, які він так любив самостійно вже тепер виготовляти, мав на це час. Хрущов помирає 11 вересня 1971 року від п'яного інфаркту. Ось таким був алкогенеральний секретар Союзу.